І так, вас вітає клуб «Вмілі ручки». Вмілі рученятка. <laughs> Коротше, зробила я два ось таких наборчика. Це ми батьківським комітетом будемо вітати вчителей з Днем вчителя. Ось так. Часу було не дуже багато. Вчора я це все закупила і сьогодні це все я зібрала. Чесно кажучи, перший досвід в мене такий був, але насправді дуже гарно виглядає. Мені сподобалось працювати, хоча, знаєте, планувалася геть інакша коробочка, по формі така сама, але вона була менша і края тут не ось такі, от як тут, тут, бачите, такі кути, а більш такі округлі. От. Але коли я почала це все складати, я зрозуміла, що воно не вміщається. Добре, що в мене були інші коробочки, більші. І я вже поставила оце все а, інші коробочки. От, а це все купувала в Сінсеї, в магазині продуктовому, Рафаелки, чай. А ось ці трояндочки, до речі, я брала в Аврорі. Я побачила і вирішила взяти. Вони такі були різного кольору. І вже так обіграла, все склала гарнесенько. І ще зараз заверну в слюду. І завтра будемо вітати наших вчителів. Закупи, закупи, поки Сашулька в школі. Ми поїхали за яблуком. Міленчик, так? А машина брудна, треба помити. Пішли за картоплею. Бути на Анголенку і не зайти за салом, це просто м.
Кать, чуєш? А спробуй таке в розсолі.
В розсолі, так?
Мені воно менш солоне, мені більше подобається.
Зараз. Взяли ще горішки, фісташки, дуже смачні, фіста, да, по кілограму.
По кілограму.
Ой, та Саша зрадіє.
Ну да, до каші і прикольно можна.
І середню таку, що це, кешю, господи, середній розмір взяли.
Кешю.
Пішли за картоплю.
Пішли.
Так, ми вже вдома. Перш ніж я розчинюсь в яблуках і в приготуванні яблучного пюре, от, тому що там роботи надовго, ем, я хочу пофарбувати собі волосся. На цей раз в мене, та як і в минулий раз, буде в мене Матрикс п'ять мока. І ось такий окислювач. Зараз швидесенько пофарбуюсь і можна буде їхати за Сашулькою в школу. Так, це буде моє до. І на цей раз хочу вже зафарбувати свої світлі ось ці прядки. Ну, потім все одно буде потрошку змиватися і будуть такі, знаєте, як бліки. А корінчик, то то вже, да, вже відросло. Я останній раз фарбувалася ще влітку.
Фух. Поїхали. Встигла забрати Сашульку. Тут нам ще фото видали. Там і фото класом, і от е, Сашулька, і тут ще дві фотографії ось такі. Клас. Дуже красиво вийшло. Я стою, чекаю, поки Сашулька набігається. Ну, от і все. Сашулечку я забрала. Скажімо всім привіт.
Угу. Всім привіт.
Красотулечка. На вулиці, до речі, спекотно. Вранці прохолодно, а вдень ще така, знаєте, сонечко ще виходить і дуже спекотно. Фух, зараз хочу поїхати в магазин, мені треба дещо подивитися. Вже не завтра день народження.
Так, і я йому квест зробила.
Сашулька там квест готує. Я вже основний подарунок йому подарувала.
Угу.
Завтра треба буде вранці забрати торт. От, а зараз хочу щось ще там подивитися в магазині. Подивлюсь. Якісь солодощі візьму. Фух.
Та да, і я щось там попрошу тебе там купити, наприклад, який
Угу. Ну так, да, скоріш за все, я куплю від імені Сашульки, щоб вона подарувала. Вона там щось готує йому, там різні <laughs> да.
квест і сюрпризи.
сюрпризи, квест буде в нього завтра.
Угу.
Він, до речі, завтра вихідний. От, зараз щось подивимось. Да, Цюнька.
Угу.
Добрий ранок! Якщо можна так назвати, тому що нічка у нас була шалена. Кацапня з усіх сторін обстрілювала, з чого тільки можна. Ну, коротше, прокинулись живі і слава Богу, живемо далі. От, а, а, в школу Сашульку я сьогодні не повела. А, вчителька написала на ваш розсуд. Я так вже вирішила, там в них буде чотири уроки, плюс ще, плюс ще що, останній урок буде фізкультура, тому ми вирішили Женю, Женя тим паче сьогодні вихідний, її не вести в школу. От. А тортик та я замовила, <laughs> тут хто не, ну, не здогадався, це тортик. Тортик то я замовила на ранок, на восьму, тому що думала, якраз Сашулька в школу піде, а я з'їжджу за тортиком. А тут, бачите, прийшлось окремо все їхати. Буду дома покажу, яка тут краса. Себе я вам трішки покажу. <laughs> Так, правда, хочеться спати. До речі, я вже не перший раз замовляю тортики у цієї дівчинки. Вона просто живе поруч, відносно поруч біля нас, на моєму районі. Їхати тут п'ять хвилин. Плюс вона дуже смачно готує, плюс мені подобається, як все вона робить.
Оформлює ці тортики, коротше, клас. От, єдине, що от на Сашкин день народження я буду готувати сама, як я це роблю кожен рік. А так, от, наприклад, на якесь там свято, то я от останнім часом, я не знаю, це вже або четвертий, або п'ятий тортик я от в неї замовляю. Вона дуже швидко все готує, я ще раз повторюсь, дуже смачно. Фух. У нас, до речі, світло є, незважаючи на те, що сьогодні у нас летіло все, що тільки можна. Спочатку шахеди, потім я вже прокидалася, ми просто з Сашулькою в коридорі спали. І каби, і балістика, і, коротше, не знаю, до нас, мабуть, єдине, що не долетіло, так це з, ці, з міга, з цього ракети. Коротше, знаєш, кажу, нічка така. Женю, коротше, привітала сьогодні. Фух, а так, такі справи. Поїду я, бо Сашулька вже чекає. Вона та спала всю ніч, до речі, вона не прокидалася. А ми Женя отакі, Женя досипає, я отака теж, ж кажу, якби ніч як ніч була б спокійна, то я би, ну, нормально все було б. От, а так, звісно, не дуже. Ладно, не буду я довго лялякать, поїду я. А ще я вам не показувала, як у нас постраждав будинок, гляньте, просто. Тут просто жахіття. Ой.
Ось. О, це така серветка. Ти глянь, яку тобі прикольну серветку поклали.
Серветка? А, там серветка спеціальна.
Да.
<laughs>
А покажи, доць.
Так.
Не просто так, да?
Ось.
Ага, о, все тут запаковано.
Все.
Birthday.
Та да. <laughs> Давай, давай.
Та-дам! <laughs> Без паніки.
А вон там збоку, глянь.
А, що там? Дуже дякую.
Ну, загадуй бажання.
Загадуй.
Ого, мабуть, не одне. <laughs>
З днем народження!
А, з днем народження, да. Ура! Давай, да, давай.
Ура!
Уху!
Уху!
<laughs>
А може мені спробувати?
Ми приїхали на вечерю сюди, в Да Вінчі.
Святкувати.
Сашулік прибігла. Вже вся мокра просто в дитячій кімнаті. Замовили їй пасту з морепродуктами, з телятиною, потім фірмовий а, гарячий салат, А у нас, що у нас?
Угу. Стейки.
А у нас стейки, да. У мене безалкогольний апероль, а у Жені який?
А у мене алкогольний.
Алкогольний, да, бо я буду їхати за кермом потім. Це ми відпочиваємо. <laughs> Поки Сашулька в дитячій кімнаті. Наїлися. Смачно тут, да?
Да, дуже смачно. Прикольно.
Сашулька не доїла лапшу. І у нас по класиці суші. Це то, що вона буде їсти. Смачного тобі, зайчик.
Дякую, мам.
Поки ми з Женєю сиділи, Сашулька ось таку картину зробила.
Угу.
Да? Клас. Давай, доїдай, будемо вже їхати. Клас, бо там така черга була на ці картини. Ось Сашулік зробила. Клас.
Прикольно.
Угу. Це з піском.
Угу.
А ми вийшли.
А.
На вулиці так.
Да, Сашулька зробила такий класний портрет Стіча.
На вулиці так приємно. Пройшов дощик. Так, знаєте, прям свіжо, класно, по-осінньому.
Угу.
Але треба їхати додому.
Ага.
Прогулюватись не будемо, тільки от до машини.
Синій вечір.
Тому що так, вже доволі пізно.
Ага.
Поки доїдемо, поки машину на гараж поставимо. Треба відпочивати.
Нагулялись, наїлись. Ага. І намалювались, і нарозважались. <laughs> Прикольно.
Привіт! Який ти жирненький.
Привіт. Жирненький кабан.
Ну, привіт.
Може, глаз.
Кукусик, ми тобі смачненьке привезли.
Да.
Такий жирненький.
Косик. Господи, таке враження, що він руками не їв.
Та їв він.
<laughs> Боже, Тимон.
Привіт.
Заїхали з Сашулькою по дорозі в епіцентр. Женя вручив ось таку штуку з комода, який він ремонтував, але щось воно вже не ремонтується, тому треба взяти нову. Коротше, взяла ось таку штуку і ще тут побачила, є ось порошок наш на знижках. Тому візьмемо якраз. Всім привіт! Ми з Сашулькою зібралися їхати до стоматолога. Поки грію машину, думаю, з вами побалакаю трішки, привітаюсь. Сашуля там позаду вже пристібнулася. Їдемо до стоматолога, везу Сашульку, треба показатись. Її так, ну, в принципі, нічого не турбує, але просто в неї почали випадати так активно зуби, а інші зуби лізуть, і треба зрозуміти, чи є місце для цих зубів. Ну, коротше, треба консультація. От, записувалась я, до речі, ми пропускаємо два уроки. У нас сьогодні школа онлайн вдома. Два уроки вона просиділа, ну, провчилася, от, і два уроки ми пропускаємо, тому що записувалася я до стоматолога е, два тижні тому, і там, чесно кажучи, до того стоматолога, до якого ми хочемо потрапити, в неї там такий прям щільний графік і нелегко потрапити. І коли от був час, от ближайший, я туди записалася, тому, ну, вже так, кажу вчительці, звіняйте, <laughs> кажу, пропустимо два уроки, потім нас догонимо. Тому так, поїдемо, потім вам розповім, що да як буде. <laughs> Сашулька все каже, куди ми йдемо? До зубного, доць. На вулиці така класна погода, хоч додому не їдь, хоча вдома дуже багато справ. Хочеться прогулятися, клас. Дуже класна погода. Так, записалися ми до лікаря в Бліц стоматологію. Це там, де Аврора не працююча. Сашуль, тільки пальчиками. <laughs> Не ковиряй там, добре?
Рибка.
Угу. Дуже красиво. Сашулька помітила рибку. Каже, як наш український прапор, жовто-блакитна.
Ага.
Листочки, вони просто торкнуться твоєї головоньки для того, щоб е, цей, щоб її знімок був чіткий.
Будуть знімок робити.
Угу.
Підходь, зайка, до мене. Дивись, я так тут, тут такий пакетичок, тут такий, дивися.
Залишай, да, поки ведмідя.
Зараз я трохи відкрию, зайка.
Чуть-чуть шире, зайчик, відкрий.
Та не влазить, не влазить, не влазить.
Один, два, три. Я включаю. Буль.
Отак. Жива? Сашуль, все, отак буде дуть. Норм? Добре. Зараз трошки водички.
Сашулька ще обрала собі подарунок. Все сподобалось. Блокнотик такий, да? Тут і наліпки, ну клас. Що тобі, доць? Все сподобалось?
Так.
Все добре? Клас. Зробили чистку, зробили знімок. Які чисті зубки в тебе, да? Клас. Тепер треба записатися а, на знімок для того, щоб поставили пластину, а, для того, щоб розширяти.
Мама, мені будуть пластини ставити.
Ну, це ж ти чула, що тобі розповідали? Щоб верхня щелепа трішки ширше стала, для того, щоб зубки вмістилися.
А вона може хоч знімати.
А?
Можу хоч її знімати.
Ні, знімати, на жаль, краще не знімати. <laughs> Доць, ну там можна буде обрати малюночок, там ти будеш дивитися, добре? Оце для здоров'я потрібно. Сашулька засмутилася. Ну, не засмучуйся. Багато діточок ходять з такими пластинками. Да? Зато будуть потім зубки такі чисті, красиві, такі вони будуть блискучі. Да? Місце буде для них, щоб вони лізли там, да? Щоб помістилися, щоб вони не криві були, а щоб вони рівнесенько, як у мами з татом, так? Зайшли з Сашулькою в сільпо, скупилися і тут поставили нові ось такі ігрові автомати. Ану, скажіть, сучасних таких автоматів хтось щось вигравав чи ні? <laughs> Бо у нас знайомі пробували, пробували і казали, що ні. Каже, начебто це все, каже, іграшку воно бере, а потім як доносить, воно його скидає. І все. Тут ще ось такий стіч з'явився, ну тут взагалі жетон сорок гривень коштує. А? Да, сюди. Ні, Сашульчика, пішли, я краще тобі так іграшку куплю.
Скажи, скажи, скільки тут?
А? А тут двадцять гривень треба.
Давай.
Да, двадцять. Різні такі іграшки. Ми вже вдома заїжджали, купили для роботи мені папір спеціальний, так, для букетів. Потім взяли ще в кондитерському магазині ось такі мішечки, барвнички, які закінчилися. Так, потім ще взяла ось такий віск для обличчя. І ще взяла спробувати ось таку маску. Якось великий об'єм я не хотіла купувати, хочу спочатку спробувати, тому що відгуки такі різні. Спробую, потім вам розповім, сподобалось мені або не сподобалось. Далі взяли брокколі.
Тосічки, Сашулька. А, це ми один купили там в іншому магазині.
Ага.
А все інше купили ми в Сільпо. Там зараз на знижках оцей корм тосічки беремо, полюбляє.
Угу.
Так, ну, це так, ви знаєте,
Чуть-чуть дихати, серветки.
<laughs> гидоти, да? Ось такі, на, поклади серветочки собі в сумку. Ватні палички, апельсин на нас такий красивий дивився.
І ще один
Сметанку взяли. Що ми ще взяли? Вершкове масло раз і вершкове масло два. Це хочу я зробити з нього Наполеон.
намальований.
Тому, да, для тіста. От так, і ще взяли молочко. І взяли ще ось такий фарш курячий.
І взяли ще ось таке серветки.
Хочу зробити сьогодні супчик. Я ж показувала міні-пачечку цю.
Угу.
Сумочку поклади собі ось такі серветки.
Угу.
Все. Зараз буду розбирати, будемо вчити уроки. Точніше, Сашулька буде вчити, тому що вчителька каже, відповідальність діточок – це вчити уроки, а відповідальність батьків – це сфотографувати і скинути. Тому Сашулька зараз буде вчитись, а я буду це все розбирати, готувати вечерю. У нас зараз перерва на кіно і зробили собі гаряче какао з вершками. Да, доць?
Так.
Дуже смачно. Включили Гаррі Поттера. Зараз будемо дивитися.